Чорні шорти від UATAC у виконанні Ripstop. І це дуже приємна взагалі тканина. Це саме та тканина, яка має певний відсоток еластану, тобто вони ще й flexible. І вони дуже швидко сохнуть, якщо вони і намокли. Крім того, вони якби дихаючі, це та тканина, яка не буде створювати такий парниковий ефект під собою. І крім того, так як це все ж таки шорти, то ми це врахували. Справа в тому, що ми за основу саме дизайну брали наші штани UATAC Lite, в яких ну, вже є там певна конфігурація і так далі. Але ми ще і їх, так скажемо, облегшили. Наприклад, ми тут зробили сам, саму кишеню всередині зі спеціальної тканини, яка краще виводить вологу і краще взагалі вентилюється, а не просто там з ріпстопу. Також ми прибрали зайві якісь деталі, які могли бути в самих шортах, для того, щоб вони були ще більш легкі. Наприклад, тут була сітка, яку ми прибрали всередині кишені. І також ми прибрали посилення п'ятої точки, так званої. Справа в тому, що ось тут от в наших штанах Light, тут така, таке посилення. Справа в тому, що це посилення, в першу чергу, воно зроблене не для того, щоб ви там якось сіли і проткнули е, свої штани чи шорти, а воно зроблено для того, щоб у вас не було розривів ось тут от знизу, як буває на багатьох штанах. Це таке собі посилення а, саме для цього. Е, І ми його прибрали через те, що на шортах воно не дуже актуальне. Справа в тому, що ось цей ефект натягування зайвого на штанах, він виникає через те, що коліно якби натягує там нижню частину штанів, і тут може щось порватися. Тут вже такого не буде, тому це якби не дуже актуальне питання. Що стосовно всієї конфігурації кишень, то тут все так само, як на штанах Light, тобто якщо ви використовуєте штани Light, то вам прям максимально комфортно буде вдягати такі шорти. В нас тут є ось тут от кишеня для телефону, в нас є ось тут кишеня для чогось дрібненького, тут також. І що цікаво, якщо, наприклад, ми візьмемо ніж, то ми зможемо його не тільки тут зафіксувати, на такому спеціальному виділеному місці, ви можете тут побачити його, тут є такий кут. А також досить прикольний варіант, ви можете е, заховати повністю свій ніж ось таким чином. Тому що тут є верхній клапан. Е, і це набагато зручніше, коли шорти на вас, а не на столі лежать. Тому не зважайте на те, що я це довго роблю. Е, крім того, у вас тут є досить велика кишеня для дійсно великого телефону. Ну, там якісь великі айфони сюди спокійно влазять навіть з такими пухлими чохлами. У вас є два варіанти до, е, дістатися вашої кишені. Це перший через основний клапан, другий варіант – це через ось таку бокову блискавку. Це використовується в тих випадках, коли ви, наприклад, знаходитеся в сидячому положенні, там в автівці ще, чи ще десь. Вам не треба буде отак вивертати руку, незручно так відкривати цей клапан, тут просто відкриваєте його збоку та і все.
Дуже багато позитиву викликає те, що ми на шортах також зробили ось такий еластичний пояс, так скажемо, це тунельного типу пояс. Він дозволяє відразу багато чого. По-перше, він регулюється на збільшення, а не на зменшення. По-друге, ви зможете обрати собі декілька варіантів, як ви хочете, щоб на вас ці шорти сиділи. Наприклад, якщо ви хочете, щоб вони були такі більш до тіла, такі не широкі, то у вас є така можливість обрати певний розмір. Якщо ви хочете, щоб вони були такі більш широкі на вас, можете побільше розмір обрати саме через тунельний пояс, це буде можливо. Наприклад, у вас може бути такий варіант, я, <clears throat> я думаю, ви розумієте про цей ефект, коли ви, наприклад, там десь різко присіли, чи там нахилилися, і на якихось там старих штанах може відлетіти гудзик, який тут, тому що якби об'єм тіла може трохи мінятися в залежності від його положення. І саме ось цей тунельний пояс робить те, що у вас, по-перше, дуже якісно зафіксовані шорти на вас, а по-друге, у вас буде якби ефект того, що вас ніяк це не сковує у рухах і не перетискає кровообіг, що найважливіше, тому що коли у вас перетиснений кровообіг, то у вас буде дуже швидко втомлюватися і ноги, і взагалі все ваше тіло. А що стосовно самої тканини і матеріалів, які використовуються тут, то тут всі ті ж самі матеріали, які ми використовуємо на наших повноцінних бойових штанах. Наприклад, вся пластикова фурнітура від фірми два ем, також тут вся, всі блискавки від фірми ю ка ка японської. В нас сама тканина – це мілспек тканина, тобто це повноцінний ріпстоп, який використовується у військових цілях. І також все прошито німецькими армованими нитками. Навіть ось ці еластичні елементи – це не звичайні еластичні елементи, а саме такі продумані. А всі деталі щодо замовлення ви можете побачити у шапці нашого профілю.